Рятувальники зустрілись на спортивному майданчику, щоб визначити найсильніших у п'яти видах: подоланні стометрової смуги з перешкодами, підйомі штурмовою та висувною драбинами у вікно учбової башти. Змагання закінчились пожежною естафетою та бойовим розгортанням.
Всі учасники команд – це є наші штатні працівники наших пожежно-рятувальних підрозділів. Відповідні навички, які вони тренують під час підготовки до змагань, вони використовують в повсякденній своїй діяльності.
Учасники кажуть, що такі змагання дуже важливі, адже дають можливість підготуватись до надзвичайних ситуацій у реальному житті.
Ну, це вже я як восьмий рік працюю і восьмий рік поспіль е, займаюся цим видом спорту. Ну, це як е, ми доказуємо на пожежах правильність і практичність, а тут е, доказується, ну, швидкість і професіоналізм.
Для інших рятувальників такі перегони – це ще й можливість покращити свою фізичну підготовку. Адже протягом року пожежники зустрічаються з кількома сотнями випадків загоряння.
Влітку більше пожеж, е, такої суха трава, виїзди. А в зимовий період більше дома горять, квартири, дома, будівлі, люди починають обігріватися різними е, засобами.
За підсумками змагань, перше загальнокомандне місце виборов Ужгородський пожежно-рятувальний підрозділ. Він і представить Закарпаття на всеукраїнських змаганнях з рятувально-прикладного спорту.